Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 6 жовтня 2023 року. Хочу, аби ви мені допомогли розпізнати сорт яблуні. Ось таке яблуко, чималеньке. Дивіться, гривня, що воно досить таки велике. Це мав бути Голден Делішес. Яблуко-грушка. А виросло, бачите, це ганьба українським садоводам. Продають яблуні невідомих сортів, а потім кажуть, що оригінал. Дивіться. Бачите, крапочки на стовбурі є. Бо казали мені ті продавці, що все-все, то крапочки, то 100% Голден Делішес. Він має крапочки на корі. Ну і таке. Бачив, що вони зелені по відео, а тут, бачите, зовсім не зелене. Висіло, висіло воно ціле літо як зелене, а зараз о, низ яблука такий. Ну якось так, не буду затягувати, товариство. Так яблуня виглядає. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.